Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про вторгнення і колаборантів. Пам'ятаєте 2014 рік? Російське вторгнення в український Крим, а згодом на Донбас.
Росіяни окопуються на Перекопі і, за свідченням селян, мінують прилеглі території. Чи це підготовка оборони і створення буферної зони між Україною та Кримом, чи підготовка плацдарму для подальшого наступу, поки що не зрозуміло.
Уже за кілька днів після початку цього в ООН представник Росії раптом дістає з кишені якогось папірця і починає ним розмахувати. Мовляв, це не вторгнення. Ось лист прохання легітимного президента України до Росії допомогти військами.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины.
Так от, тактика не нова. Щось подібне Кремль уже провернув у далекому 1968-му, коли радянські війська вторглися до Чехословаччини. А ключову роль зіграла таємна зустріч в туалеті одного чеського зрадника та українського комуніста. Що вони там робили, дізнаєтеся у найближчі 15 хвилин. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ми розповідаємо, як усе було, щоб більше так не було. Можете підтримати наш проект на Патреоні, а також на платформі BuyMeaCoffee. Звісно, після донатів на Сили оборони України. А ми повертаємося до окупації Чехословаччини у 1968-му. Спочатку коротка історична довідка. У середньовіччі і у чехів, і у словаків була власна державність, але згодом обидва народи її втратили. Як і українська Галичина, стали поневоленими частинами Австро-Угорської імперії. Але з її падінням у 1918-му створили спільну державу – Чехословаччину, куди увійшло й українське Закарпаття, яке навіть згодом отримало автономію. У 38-му частину Чехословаччини зажадав Гітлер і отримав в результаті так званої Мюнхенської змови. Потім сталася окупація Чехії, проголошення Карпатської України і її захоплення Угорщиною. Словаччина зберегла формальну незалежність як союзниця Третього Райху. У 45-му Червона армія зайняла територію майже всієї Східної та Центральної Європи, в тому числі Чехії і Словаччини.
Користуючись цим, Сталін на переговорах з Черчиллем та Рузвельтом фактично записав ці території до своєї сфери впливу. СРСР встановив там маріонеткові уряди, і всі ці країни фактично стали державами-сателітами Радянського Союзу. Спроби вирватися з-під впливу Москви закінчувалися трагічно, як це сталося, наприклад, у Будапешті у 1956-му.
В столице Венгрии водрузили красный флаг. В стране, которая во время Второй мировой войны была союзницей нацистской Германии, Москва создала марионеточное правительство и установила советскую власть.
Радянські танки на вулицях і масові розстріли. Утім, в 60-х у повітрі запахло свободою.
Видишь? Я меня деликатно.
І чехи та словаки теж відчули цей запах. Безглузді економічні експерименти під диктовку Кремля, жахлива цензура та брехня влади врешті викликали протест спочатку інтелектуальної еліти. Одним із перших виступили письменники. Далі дійшла черга й до політиків. Врешті, у січні 68-го новим секретарем партії було обрано молодого, завжди усміхненого словака Олександра Дубчика. Дубчик одразу вдався до реформ. Було скасовано цензуру, запроваджено свободу зібрань. Заговорили про вільні вибори. Почалася Празька весна. При цьому Чехословаччина не відмовлялася від соціалізму, лише мріяла про соціалізм з людським обличчям. В Україні виникли нові позапартійні організації на кшталт клубу активних безпартійних або клубу колишніх політичних в'язнів. У Кремлі та інших країнах соцтабору у чехословацьких подіях побачили страшну загрозу. Практично з січня місяця в Москві почали планувати військову інтервенцію. Операція називалася «Дунай». Проте, як напасти на дружню країну, не привернувши увагу санітарів, тобто не стурбувавши світову спільноту? Це, нагадаємо, 68-й рік. З одного боку, відлига в СРСР завершилася, з іншого, після Карибської кризи Кремль намагався домовитися посередині з Заходом. От-от почнеться так звана розрядка між Радянським Союзом та США. Починати війну у центрі Європи без жодних підстав очільник Радянського Союзу Брежнєв боявся. Утім, його підлеглі комуністи з Польщі та Угорщини фактично під'юджували його на це. Вони зустрічалися у Дрездені, Варшаві та Братиславі, на острові Балатон. Найбільш відомими у цій круговерті переговорів стали зустрічі радянської та чехословацької делегацій на спільному кордоні у Чиєрні над Тісою на зламі липня та серпня 68-го, буквально напередодні початку окупації. Власне, саме під час однієї з цих зустрічей Кремлю вдалося отримати дивний документ – лист запрошення до окупації. Ну, подібний до того, який згодом підпише президент-втікач Янукович.
У якийсь момент в риториці критиків Празької весни з'явився термін «здорові сили». Він визначив основну логіку майбутніх окупантів. Угорський комуніст Янош Кадар на чергових нарадах в липні 68-го підсумував це так. Якщо чехословацьких товаришів не вдасться повернути на правильний шлях, цитую, необхідно знайти в Чехословаччині здорові сили, які наведуть порядок в країні і які ми зобов'язані підтримати. Ну, під здоровими силами малися на увазі потенційні колаборанти, які б легітимізували вторгнення або вчинили державний переворот та скинули Дубчека з посади. І такі здорові сили в Чехословаччині знайшлися. Сьогодні головним джерелом історії листа запрошення до окупації залишаються щоденники та спогади Петра Шелеста, на той час члена Політбюро ЦК КПРС та водночас першого секретаря ЦК Компартії України. Він брав участь у багатьох нарадах навколо подій в Чехословаччині. Спогади Шелеста добре ілюструють радянську параною щодо Празької весни. Спостерігаючи за реформами Дубчека, Шелест нотував, наприклад, цитую: «Ми не можемо втратити Чехословаччину. Це було б на кшталт втрати завоювань у Великій Вітчизняній війні». Саме спогади першого секретаря ЦК КПУ дають можливість побачити, як готувався лист. Саме йому, Шелесту, Брежнєв начебто особисто доручив зайнятися активізацією цих здорових сил у лавах чехословацьких комуністів. 20 липня 68-го Шелест зустрівся з угорським лідером Яношем Кадаром у Будапешті. Після зустрічі в ЦК товариші виїхали на озеро Балатон. На дачі Кадара відбулася зустріч Шелеста з Василем Біляком, лідером здорових сил з Чехословаччини. Зі спогадів Шелеста. Цитуємо. «Після цього я запитав його, так чому ви активно не дієте? Біляк трішки подумав та заявив: ми боїмося, що нас можуть звинуватити у зраді батьківщини з усіма відповідними наслідками. Ми всі готові вас підтримувати усіма можливими способами, але що робити, ми не знаємо. Я Біляку сказав, нам від вас потрібен лист, в якому було б викладено ваше прохання про допомогу. Ми даємо повну гарантію, що лист не буде опублікований, так само, як і його автори. Біляк на це відповів: ви зрозумійте нас, нам соромно. Не зробивши нічого в своїй країні, звертатися до вас по допомогу, що ж ви про нас подумаєте? Тобто Біляк добре усвідомлював, йдеться про запрошення чужих військ і зраду батьківщини, і намагався уникнути цього через різні відмовки. Наступні зустрічі відбулися у Братиславі уже 2 серпня. Шелест, який брав у них участь, знову залишив дуже цінні спогади щодо долі листа. Пізно ввечері я все ж зумів зустрітися з Біляком. Все це було зроблено з великою обережністю. Я Біляку нагадав, що ми чекаємо від нього та його групи обіцяного листа.
Біляк при розмові зі мною страшенно хвилювався і був чимось розстроєний, але від своєї обіцянки не відмовлявся. Лише просив почекати з цим питанням до наступного дня. Причина такого рішення Біляка була для мене не зовсім зрозумілою. Я порадився зі зв'язковим нашим Савченко, працівником КДБ. Він знав, що я повинен отримати від Біляка лист. Вирішили трохи почекати, дати Біляку трохи часу, щоб він прийшов до тями, адже крок він робить відповідальний та ризикований. Ситуація навколо листа, який мав легалізувати військову окупацію сусідньої країни, набула гротескних форм. Наступного дня, вже 3 серпня, радянська сторона нарешті отримала такий бажаний документ. Щоправда, відбулося це не офіційно і урочисто, а в громадському туалеті, у прямому сенсі цього слова. Шелест вкотре все детально записав. Ближче до вечора я таки зустрівся з Біліком, і ми з ним домовилися, що о 20-й він заходить в громадський туалет, і в цей же час там повинен з'явитися і я. І він мені через нашого співробітника КДБ Савченко передає листа. Так і було. Ми зустрілися випадково в туалеті, і Савченко мені непомітно з рук в руки передав конверт, в якому був довгоочікуваний лист. Про зміст отриманого мною листа ніхто не знав, окрім мене та його авторів. Нарешті комісія завершила свою роботу, з'явився Брежнєв, я підійшов до нього і сказав: «Леонід Ілліч, у мене є хороші новини». Шелест справді мав хороші новини. Два аркуші паперу, які були в нього в кишені, давали можливість бодай на позір представити майбутню окупацію як братню допомогу. Обидва аркуші були складені вчетверо. На двох сторінках був досить неакуратний текст, надрукований російською мовою. Ось він дослівно. Шановний Леонід Ілліч, усвідомлюючи повну відповідальність за наше рішення, ми звертаємося до вас з наступною заявою. Наш загалом здоровий післясічневий демократичний процес, виправлення помилок та недоліків минулого і загалом політичне керівництво суспільством поступово вимикається з рук Центрального комітету партії. ЗМІ, радіо та телебачення, які практично знаходяться в руках правих сил, настільки вплинули на суспільну думку, що в політичне життя нашої країни сьогодні без будь-якого опору входять елементи ворожої партії. Вони підіймають хвилю націоналізму та шовінізму та спричинюють антикомуністичний та антирадянський психоз. Праві сили утворили сприятливі умови для контрреволюційного перевороту. У цій важкій ситуації ми звертаємося до вас, радянських комуністів, керівних представників КПРС та СРСР, з проханням надати дієву підтримку з використанням усіх доступних вам можливостей. Лише з вашою допомогою можна вберегти ЧССР перед загрозою контрреволюції. Усвідомлюємо, що для КПРС та СРСР цей останній крок для захисту соціалізму в ЧССР не був би простим, тому ми з усіх сил будемо боротися і власними методами.
У випадку, якщо б наші сили та можливості було вичерпано або вони не увінчалися позитивним результатом, сприймайте цю нашу заяву як термінове прохання та заклик до ваших дій та всесторонньої допомоги. З огляду на складність та небезпеку розвитку ситуації в нашій країні просимо вас про максимальне засекречення цього звернення. З цієї причини ми пишемо прямо вам, російською мовою. Під цим посланням стояло 5 підписів, зроблених ніби на швидкоруч. Алоїс Індра, Драгомір Колдер, Олдріч Шестка, Антонін Капек та Василь Біляк. Переговори щодо підписів велися зі значно ширшим колом осіб, проте справді долучитися до фактичної державної зради погодилися лише ці 5. Жоден з підписантів не був харизматичним лідером чи хоча б якоюсь там знаковою фігурою в місцевій політиці. Однак усі п'ятеро не були маргіналами, а політиками високого рівня в комуністичній партії, членами політбюро. Василь Біляк, той, що передавав лист в туалеті, походив з регіону на сході Словаччини, який межував з теперішнім Закарпаттям. Ба більше, в офіційних документах зголошувався до української національності. Біляк зробив швидку кар'єру в Словацькій комуністичній партії, де займався передовсім культурою та освітою. Станом на 68-й він був секретарем ЦК КПЧ, а отже справді знаходився на високих рівнях комуністичної піраміди. Таким чином, в руках союзників Кремля опинився чи не головний, нехай і дуже формальний козир. Радянські танки отримали запрошення до окупації. Війська країн-учасниць Варшавського договору перетнули чехословацький кордон у ніч на 21 серпня, а на Празькому летовищі приземлилися радянські десантники. Безперешкодний сценарій просування окупаційних військ у перші години серпневого вторгнення забезпечувався бездіяльністю Чеської народної армії. Місцеві військові керувалися розпорядженням міністра оборони Мартіна Дзура, якого радянська сторона запевнила, що операція узгоджена з найвищими політичними представниками країни. Міністра фактично ізолювали від справжніх лідерів Чехословаччини, тому він керувався лише наявною у нього інформацією. Дзур видав наказ не чинити опір. Уже через декілька годин на світанку 21 серпня він, звичайно, усвідомив, наскільки драматичну помилку вчинив, адже ЦК КПЧ на чолі з Олександром Дубчеком однозначно засудило вторгнення військ країн-учасниць Варшавського договору. Згідно підготовленого плану, операція «Дунай» мала отримати політичне продовження. П'ятірка колаборантів мала створити кризу в Центральному комітеті партії і захопити владу в країні. Однак група явно переоцінила свої сили.
Того ж дня, 21 серпня, Олександра Дубчека під конвоєм відвезли на переговори в Радянський Союз. Наступного ж дня у Празькому районі Височани відбувся терміновий позачерговий з'їзд КПЧ, прихований від новоприбулих окупантів, на якому делегати прийняли резолюцію з однозначним засудженням вторгнення. Легімітизувати братню допомогу не вдалося. Однак це мало що змінило у драматичному становищі, в якому опинилася Чехословаччина. Фактична окупація тривала понад 20 років. Радянські війська поступово покинули чехословацькі терени лише після Оксамитової революції. В країні запанував режим нормалізації, який очолив ще один з представників здорових сил Густав Гусак. Не всі підписанти листа запрошення встигли насолодитись винагородою за лояльність Кремлю. Колдер помер в 73-му році, Швестка на 10 років пізніше. Антонін Капек з другої спроби вчинив вдале самогубство у 1990-му, одразу після падіння комуністичної системи. Лише двоє з колаборантів сповна відчули владу протягом наступних 20 років. Василь Біляк фактично керував закордонною політикою Чехословаччини, ну, наскільки можна вести мову про закордонну політику у випадку держави-сателіта Радянського Союзу. Алоїз Індра став главою федеральних зборів майже на 20 років, від 71 до 89. Спекуляції та чутки навколо листа запрошення точилися в Чехословаччині роками, однак конкретики ніхто насправді не знав. Під час вторгнення радянські лідери підкреслювали, що їх запросили найвищі представники КПЧ, однак прізвищ так і не назвали. Таємниця розвіялася лише в 92-му році, коли президент РФ Єльцин передав президенту Чехії Вацлаву Гавелу копії листів запрошень і навіть дозволив чеським спеціалістам попрацювати в архівах з оригіналом. Єдиним живим колаборантом на той час був Білак. Він до останнього заперечував автентичність свого підпису. Помер у 2014-му, в уже незалежній Словаччині. Вторгнення 68-го не було безкровним, загинуло майже 200 чехів. Ще півтисячі зазнали поранень. Світова спільнота проковтнула цей акт російської агресії, тож через 11 років Брежнєв уже не вагався, вводячи війська в Афганістан. А ще за багато років Путін використав цей досвід, щоб почати війну проти України. Що ж, незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeACoffee. Героям слава!